Всім добрий ранок. Субота, чотирнадцяте грудня. В ефірі я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренерка з успішного мислення. Сьогодні я буду відповідати на питання підписників. Хто не знає, я залишала віконце для анонімних питань, тому ви можете зайти і залишити будь-яке питання, яке вас бентежить з будь-якої теми. Я обрала декілька, декілька. Ще не прокинулася, бо у нас були такі дуже насичені дні. Два тижні я готувалася до проведення інтенсиву дводенного. Робила це востаннє дуже-дуже давно. Мені здається, рік тому, напевно, да. І, відповідно, прям сильно вклалася туди, і це було шість, майже шість годин контенту. Вчора завершила дводенний інтенсив медитацію, багато дівчат просто плакали, неймовірні інсайти. І не дивлячись, знаєте, що трішки я вже на другий день відчула, що втомилася, але не хотілося розходитися, бо настільки прям, ну я не знаю, дуже потужно попрацювали. Я всім дякую, хто був. І якщо ви не були, але хочете попрацювати зі своїм мисленням, прокачатися, у нас такий, були такі практики, щоб ви могли класно перейти в двадцять п'ятий рік з вже таким апгрейдом вашого мислення. Взагалі закладали цілі на двадцять п'ятий рік, медитацію це все підкріплювали. Я давала працюючі схеми, яким чином пропрацювати страхи, сором, самооцінку. Тобто ви можете теж приєднатися до цього, в записі подивитися, посилання на цей інтенсив є в сторіс, є в шапці профілю. Добрий ранок, добрий ранок, дуже рада бачити. А, тож, що, поїхали. Давайте читаю питання. Якщо у вас є питання, ви теж можете, до речі, написати зараз, теж я відповім. Я постійно відкладаю на потім всі важливі справи, навіть якщо через це в мене з'являються проблеми. Звідки це може братися? Кому це знайомо? Поставте, будь ласка, вогники, коли відкладаєш важливі справи, і людина розуміє, що я зараз відкладаю цю справу, через це у мене з'являться якісь проблеми, але все одно відкладаю. Є це у когось? У мене раніше це було прям сплош і рядом. О, дякую. Ульяна, да. О, Ірина, бачите, нас тут багато таких. А, класне, класне питання. А, я вам хочу сказати, що причина одна єдина, насправді. Ну, їх може бути багато, але, багато, але частіше за все Це страх. Я вчора на інтенсив... вчора, да, вчора на інтенсиві розповідала про це детально, а, тому що коли у нас є щось важливе, а щось особливо, особливо, якщо це щось таке амбітне, щось нове, щось велике, щось незвичне, то мозок починає саботувати. А так як а, глобально наш мозок, він запрограмований просто на виживання, у нього енергозберігаючий режим, його цікавить лише те, щоб з вами нічого не сталося, йому не потрібен ваш успіх, ваші гроші, ваші досягнення. Відповідно, він запускає такі механізми, де ви починаєте саботувати, прокрастинувати, розповідати собі, чому не зараз, чому є щось важливіше. І це стає звичкою в певний момент. Тобто, от бачите, ви одразу типу включилися, да, це мені знайомо, мені знайомо. Тобто це в певний момент стає такою, знаєте, непомітною підсвідомою стратегією життя. Тобто мозок не заточений на те, щоб одразу, там, не знаю, прокинулась і одразу взялася за якусь велику справу, яка дасть результат. Більше того, якщо говорити, тут пишуть, відкладаю на потім всі важливі справи. Дивіться, коли людина займається неважливими справами, ну що це може бути неважливе? Ну таке щось, да, можливо, побутове, там пішла щось приготувала, пішла, сходила в магазин, пішла там, не знаю, попрасувала одяг. То начебто воно все дрібне, але як працює наш мозок? Ти щось зробила дрібненьке, і в тебе така автоматична галочка поставилась, о, ну я зробила, да? І трішки, може, навіть дофамінчика випрацювалася. А коли велика справа, то там, по-перше, ну не дуже хочеться, не дуже комфортно, а ще й не зрозуміло, коли буде м- результат. І наш мозок, він заточений на отакий дешевий дофамін, де б е, вичепити щось попростіше, полегше, отримати радість, що я це зробила, і все. І він на це заточений. Тобто це потрібно просто усвідомлювати і прокачувати абсолютно іншу стратегію. Ми от на інтенсиві ці дні багато говорили про те, що мозок і мислення, воно дуже гнучке, воно як, от, як м'язи, і воно прокачується. Просто ви маєте прокачувати, якщо зараз у вас працює мислення таким чином, що ви не маєте ті результати, які хочете, от, наприклад, відкладаєте, то це можливо змінити кардинально. Просто на це потрібно розуміння, як це робиться, це потрібно дисципліновано, системно впроваджувати в життя. І, власне, ви побачите, що через деякий час ви себе перепрошили. Ну, от я така людина, я кажу, мені не вірять. Я мега недисциплінована. А у мене теж була постійна прокрастинація, просто я це перепрошила. Тобто це, коли ти знаєш, як це робиться, ти просто свідомо туди направляєш фокус уваги, робиш це один, два, три, один, два, три, один, два, три, і все. І ти через деякий час стаєш абсолютно іншою людиною. В тебе класні результати, тому що ти просто вчиш себе інакше діяти, але головне інакше мислити. Тому о, теж, от, кому це знайомо, я вас прям дуже-дуже закликаю, зайдіть на інтенсив, він зараз коштує тисячу чотириста сорок чотири гривні, це майже шість годин контенту, вам стане просто зрозуміло, що це таке, чому воно відбувається і що з цим робити. Тобто я там прям на молекулах це все а, розбираю. Так, Ірина пише, підкажіть, будь ласка, чому людина вибирає брехню во благо, а не правду? А... Ну, слухайте, бувають же різні ситуації. Це життя. Брехня во благо іноді буває більш, більш доречніше, ніж якась, ну, ніж правда. Бувають дуже різні ситуації. Тут питання, чого вас це тригерить? <laughs> Чого, ну, чого виникло це питання? А, тому що бувають ситуації, коли, наприклад, людині, ну, не знаю, мені зараз якісь такі погані ситуації в голову лізуть, да, що, не знаю, там людина якось хвора, да, і, можливо, у неї якийсь там неутішний е- прогноз, і набагато вигідніше їй сказати, що все окей, ти будеш жити довго, щасливо, не знаю, там, лікарі в тебе вірять, всі в тебе вірять, все буде супер. І це ж брехня, да? Тому що, наприклад, вам лікарі сказали, що ні, так не буде. Але, наприклад, я, знаючи, як працює мислення, людина почне в це вірити. І вона буде, у неї почнуться в організмі абсолютно інші процеси. Тому що, наприклад, людина, яка думає, що все погано, мені скоро кінець, і людина, яка думає, о, клас, я одужую, у мене все буде супер, вона запускає абсолютно два різних процеси в організмі. І, відповідно, в цьому контексті, напевно, сказати брехню набагато правильніше. Бо ця людина, я страх говорити правду по суті. А, ну це інший контекст. А, ну, ви, власне, і сказали, ви відповіли на своє питання. Дивіться, ваше питання звучить, а чому людина вибирає казати брехню? Тому що вам страшно говорити правду, бо осудять. От вам відповідь на це питання. Тобто тут питання в тому, чому ви на осудження реагуєте негативно. Да? Що для вас осудження? Подумайте, про що, що це для вас? Частіше, коли мене засуджують, то що? Я погана, Да, це про е, низьку самооцінку. Я погана, а зі мною щось не так, мене не люблять. Тобто тут все про самооцінку, про самоцінність. Це, до речі, теж питання є, зараз розкрию. Тобто, коли ви знаєте, що ви цінна, коли ви знаєте, що ви офігенна, коли ви знаєте, що ви крута, що вас люблять просто тому, що ви є, то вам дуже пофіг, що вас засуджують. І страх говорити правду, тут питання знову ж таки, а чого ви думаєте, що правда призведе до того, що вас засудять? От ми, блін, так класно на інтенсиві це розбирали, дівчата, хто був, пам'ятають, да, що, по суті, це все оцінка. Ви можете сказати правду, а людина вам може взагалі сказати, блін, дякую тобі, що ти сказала правду. Для мене це так цінно було почути. Чому ви думаєте, що вас засудять після цього? Ну, можливо, був досвід негативний якийсь, я не знаю. Я можу згадати болючий момент з дитинства, щоб зрозуміти причину. Так причину чого ви хочете зрозуміти? Тут питання не в тому причину, тут питання в тому, що вам потрібно просто прокачувати свою самооцінку, самоцінність. Коли вам начхати на думку інших, коли ви можете проявлятися вільно. Це самооцінка і самоцінність. Навіщо вам дитинство? Те, що ми всі травмовані з дитинства, це факт. Це абсолютно інша історія. Да? Це така відчуття внутрішньої цінності, любові, поваги до себе і розуміння, що щоб я, як, як би я не проявлялася, зі мною все окей. Так, а навіщо вам той досвід? От дивіться, мені от іноді такі питання ставлять. От ви десь почули, що треба, або там, не знаю, зі спеціалістом, можливо, працювали, що треба докопатися до конкретної ситуації. Ну, іноді треба, а іноді не треба. Тому що якщо ви всі будете чекати, коли ви щось згадаєте з минулого, або згадаєте конкретну ситуацію, ви можете не дочекатися цього моменту. Навіщо? Вам же, вам же жити тут треба. Вам тут треба тут і зараз створювати якісь нові результати. А ви живете в контексті, мені треба згадати якусь подію в минулому. Та не треба її згадувати, просто тут і зараз треба розібратися з цим і прийняти для себе інше, інше рішення. Да? І піти там, не знаю, навчитися зрощувати свою самооцінку і самоцінність. Ну, осудили, люди завжди будуть осуджувати. Он, зайдіть в мій YouTube і подивіться коментарі. Я кожен раз просто ухахативаюсь.
Тут тобі пишуть: Вікторія, ви змінили моє, моє життя своїми прямими ефірами, дякую, дай Боже вам здоров'я, щастя, грошей і всього на світі. І тут же на один такий коментар десять, там, що за чучела, де ти взялась, нафіга так фарбувати губи, що ти мелеш, і вот это вот все. Ну так і що, мені повеситься пойти? Ну, окей. Так буде завжди. Завжди будуть люди, які засудять. Питання в тому, чому для вас це важливо? Чому ви туди направляєте свій фокус уваги? На це засудження? Що там криється? Ну, а що там криється, я вам сказала. Тому що коли людина себе цінує, коли є внутрішня оця цінність, коли висока самооцінка, коли впевненість в собі, вам не чхати, що про вас говорять. Просто не чхати. Ну, давайте я тоді наступне питання прочитаю якраз в продовження цього. Самооцінка і самоцінність – це одне і те саме. Знак питання. Ні, це різні речі. Самооцінка, вона, ну, тут два слова і в коренях цих слів відповідь. Да, самооцінка – це те, як я себе оцінюю. А оцінюємо ми себе в різних ситуаціях. Да, от, наприклад, не знаю, я там щось сказала, мене засудили, не треба було казати, да, щось я там не те сказала, неправильно. Вийшла на сцену виступати, запнулася, блін, ну все, мені взагалі на сцену не треба виходити, бо я не впевнена в собі. Я там, не знаю, одягнулася, о, нафарбувала, чи, одягнула червону помаду, мені сказали, що не треба, я якось не так виглядаю, блін, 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 все погано, да, зі мною щось не так. Тобто це людина, яка постійно, у неї грає якась пластинка про себе, і вона себе постійно оцінює в тій чи іншій ситуації. О, я провела етер, як я його провела, там треба було сказати інше. Ой, так я і знала, що я розгублюся. От, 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 от така, знаєте, бетонна мішалка. Тобто ми постійно себе оцінюємо регулярно, або свідомо, або підсвідомо. Частіше за все у людей це такі швидкі неусвідомлювані процеси. І це небезпечно, бо якщо людина живе багато-багато років, а у неї фонить оця оцінка себе і не у виграшну сторону, да, не у виграшний бік, то відповідно це формує її от таке сприйняття себе, що вона не окей. Так, Катюша, привіт. А самоцінність – це глибоке таке внутрішнє відчуття себе цінною. Це вже не про оцінку себе, це просто про таке, знаєте, глибинне знання, що я цінна, Що б не відбувалось, як не відбувалось, без грошей, з грошима, без роботи, з роботою, без партнера, з партнером, з дітьми, без дітей. От, не знаю, просто з друзями, без друзів, пофігу, я все одно супер цінна людина. І це таке, таке от прям глибинне-глибинне відчуття, незалежно від обставин, від думок інших людей, незалежно от взагалі ні від чого, я є цінною, все, крапка. І е, самоцінність – це от таке щось на рівні ідентичності, да, на рівні самоусвідомлення, самовідчуття. А самооцінка – це така більш, ну, не те, що, ну, да, більш поверхнева, більш про о, ситуативну оцінку себе в тій чи іншій ситуації. Поставте вогники, якщо зрозуміла різниця. До речі, не знаю чому, дуже часте питання. Різниця між самооцінкою і самоцінністю. Працювати потрібно і з тим, і з тим. І з тим, і з тим. Самоцінністю, звісно, що працювати складніше, бо самооцінка – це таке, знаєте, ем, як сказати, це можна от як м'яз натренувати. Самоцінність – це таке, знаєте, момент взрощування. Він більш такий глибинний, терапевтичний, такий прям якийсь розтягнутий. Так, угу. Дякую, зрозуміло. Окей. Давайте далі. От, питання. Як пропрацювати батька тирана? От дивіться. А, ви коли пишете питання, <laughs> є таке класне, класне додаткове питання. Навіщо, да? Щоб що вам пропрацювати батька тирана? Це от як Ірина писала, що треба згадати якусь ситуацію в минулому. Навіщо? Оце таке відчуття, що, знаєте, ви почули там від психологів, спеціалістів, що треба пропрацювати, там, не знаю, батька тирана. Можливо, навіть від мене. Але це все контекстно, да? І вас точно не хвилює, що у вас батько там тиран був або є. У вас в житті зараз щось відбувається, якась фігня, щось вас не влаштовує. І ви десь почули, що це пов'язано із минулим, да, там, що це батько-тиран був, і, відповідно, у мене зараз якась фігня в житті. Так от, питання було б класно, якщо б ви написали, що у вас зараз в житті відбувається, з чого ви взяли, зробили висновок, що вам треба батька-тирана пропрацьовувати. От. Але якщо казати, як пропрацювати батька-тирана, відповідаючи на це питання, якщо ви розумієте, навіщо вам це робити, то Ну, знаєте, тут таке, <laughs> знову ж таки, терапевтична робота, але можу сказати одне, що усвідомлення, що ті батьки, які у нас є, були, це було взагалі, був найкращий досвід із можливих для нас. Тому що батько, батько-тиран, він чомусь мав навчити. Чомусь мав навчити. І якщо б його не було, то не було б вас от такої. І ви, можливо, зараз бачите мінуси, що у вас щось не складається, не знаю, не складається з чоловіками, наприклад, є якась невпевненість, невпевненість, можливо, десь ви не досягаєте більшого через це, ну, тобто там варіантів, як це може впливати, безліч. Але при цих мінусах сто відсотків є купа плюсів. Тобто є якісь позитивні моменти, які вас сформували. І це було можливо лише за умови наявності от такого батька. Взагалі вважається, да, є така теорія там і в, в кармології, багато о, різних о, вченнях, що ми самі обираємо своїх батьків, да, ще на рівні душі, ще на рівні до, до народження. Ми обираємо о, себе, собі батьків, саме таких, де ми можемо себе реалізувати і набути от тих якостей, які нам потрібні для реалізації свого потенціалу в цьому житті. І мені це дуже насправді відгукується. Ну, по-перше, і так як я різні, різні напрями вивчаю, і вони всі про одне те саме, і вони всі говорять одне те саме, да? Тому, ну, звісно, що я в це вірю, і трішки вже розуміючи, як працює енергія, то для мене це дуже все логічно виглядає. От, тому е, усвідомте таку штуку, що що хорошого ви отримали, знаходячись поруч із батьком-тираном. Тобто сто відсотків там було щось і хороше, да? Можливо, ви стали, не знаю, сильніше, а можливо, ви навпаки стали вразливіше, да? І це вам зараз дозволяє, там, не знаю, проживати якісь свої емоції. Тобто покрутити це потрібно, що хорошого ви отримали. Що хорошого ви з цього отримали. І там хороше точно є. І усвідомити, що це ваш десь там в минулому вибір бути з таким батьком, бути з такою мамою, бачити оце все для того, щоб щось в собі набути, щось зрозуміти, щось усвідомити. Так, ще питання.
Угу. Як навчитися інтерпр... інтерпретувати тригери в іншій людині? Як навчитися інтерпретувати тригери в іншій людині? От теж питання, навіщо вам інтерпретувати тригери в іншій людині? Тобто, скоріш за все, у вас щось відбувається в житті, вас хтось, вас хтось тригерить, і вас це тому хвилює. От пишіть, будь ласка, що у вас відбувається. Це вже анонімні питання. Знаєте, я, мені важко затягнути людей на психологічний розбір онлайн. До речі, якщо хтось тут із присутніх хоче психологічний розбір онлайн, отак от в прямому етері, то напишіть мені, бо це дуже цікаво. Цікаво дивитися, спостерігати за реакціями, за такими живими відповідями. Я дуже це люблю. Тому от хто сміливий і хоче такий психологічний розбір онлайн, то, будь ласка, пишіть. Це класно. Я спеціально зробила анонімні питання, щоб ви могли поставити, от прям, знаєте, таке, що, що болить, як є, з м'ясом, з солью, <laughs> зо всім написали, бо тоді це зрозуміло. Окей, про тригери. По-перше, у мене є класний дуже етер, він називається «Чому тригерить Капцова?». Він є в Ютубі і є в Інстаграмі. Там, де я розбираю Наталю Павлівну Капцову і розповідаю про те, чому вона так, така тригерна особистість і взагалі як працюють тригери. Я це прямо там, ну, сильно-сильно розбираю. А на тренінгу «Проявись та багатій» у нас прям цілий блок про роботу з тригерами, і жінки змінюють життя після цього, прям кардинально, тому що починають це практикувати, розбиратися з цим, тому що на тригерах можна вирости неймовірно. Але а, в рамках прямого етеру і хвилини, <laughs> яка в мене лишилася, що я можу сказати? Є така фраза заїжджена. А, якщо тебе щось чіпляє, то з тебе щось торчить. Хто чув цю фразу? Поставте, будь ласка, вогники. Якщо тебе щось чіпляє, то з тебе щось торчить. А, і це правда, бо якщо б з тебе нічого не стирчало, то тебе б і не чіпляло. І відповідно, якщо вас чіпляє, наприклад, а чіпляти може по-різному, чіпляти може зі знаком плюс і зі знаком мінус. Тому що коли ви кимось надихаєтеся, це теж тригер, ви не, не равнодушні, да, не байдужі. І, а тим більше, якщо мінус, да, тобто вас щось бісить, вас щось злить, ви там, не знаю, дивитеся на людину, відписуєтеся від неї, тому що ви думаєте, як можна таку ахінею казати, да вона якась взагалі без мозгов, ще якась, дуже безсоромна, якась, ну, коротше, тобто тому у кожного своє, я думаю, ви знаєте, про що це. А, і як це працює? Якщо ви бачите щось в іншій людині, то це є в вас.
Просто воно у вас може бути заблоковано. Тобто ви собі не дозволяєте бути такою. Не дозволяєте. Як от про Капцову писали, фу, вона ж матюкається, вона якась, не знаю, там, нахабна. Це все про вас. Просто ви в собі подавляєте ту частину, це не означає, що вам треба матюкатися і бути нахабною. Це означає, що просто ви подавляєте в собі от таку частину, за рахунок якої це, ну, наприклад, вона це проявляє от в такому форматі. Але ви не проявляєте не в, не в якому. А точно є щось хороше в тому, що людина може дозволяти собі так поводитися. Да? Навіть якщо для вас це критично, ні-ні-ні, я ніколи. І е, аптригери можна неймовірно вирости, можна дуже сильно себе змінити. Власне, ми цим займаємося на тренінгу «Проявись та багатій» з дівчатами. От, тому е, хто, хто хоче приєднатися, на наступний потік буде в лютому. Е, пишіть мені в Дірект, е, бо це неймовірно крута тема, яка, я ж кажу, змінює просто життя жінок кардинально. І помічайте, помічайте, об кого ви тригеритеся, не соромтеся цього. Я взагалі вважаю, що тригеритися – це класно. Це така взагалі міні-терапія для самої себе. Коли вас хтось тригерить, там просто, там заховано ваш просто скажений потенціал. Скажений. У мене є приклади, коли дівчата через тригери попрацювали, і вони виросли в доході, у них змінилися кардинально стосунки з партнером, ну там просто неймовірні, неймовірні результати. Тому тригеріться, але потрібно точно розуміти, як це інструмент, це офігенний інструмент. Все, мені треба бігти, у мене бізнес-наставництво з моїми дівчатками <laughs> в бізнес-наставництві. Я бажаю всім гарного дня. Відпочивайте. Я теж собі цього бажаю, <laughs> відпочити трішки. І до зустрічі вже в понеділок в прямому етері. Хто на інтенсив хоче приєднатися, подивитися в записі, будь ласка, в сторіс є посилання. Всім пока!